Межигір'я. Поїздка на один день. Що подивитися? Чи вартує того? В цьому відео я поділюсь своїм досвідом. Щоб дістатися Межигір'я з міста Київ, потрібно сісти на синю гілку метро, доїхати до кінцевої станції Героїв Дніпра, далі на маршрутку номер триста п'ятдесят п'ять, яка відвезе нас до самого входу в Межигір'я. Територія корупційної пам'ятки складає сто сорок гектарів, і щоб її обійти, потрібно виділити на це день. При виборі маршруту праворуч ми виходимо до приватного зоопарку, де зустрічаємо віслюків, страусів, бембіків та інших тварин. Ціна входу на територію парку триста гривень за дорослий квиток. Але ми приїхали у вівторок, а по вівторкам вхід на територію сто п'ятдесят гривень за дорослого. Я вважаю, що ця сума цілком виправдана, бо територія є ідеально доглянутою. Спускаючись вуличкою від зоопарку, ми одразу опиняємося на набережній, яка проходить по берегу Київського моря. Це вже чудове місце, щоб насолодитися довгою прогулянкою та розмовами з друзями. Йдучи ліворуч по набережній, можна вийти до корабля ресторану «Галеон». Там зустріти лебедів, підгледіти у вікно корабля, насолоджуватись шумом води, красою берега. Ідучи далі по пляжу, ми бачимо місце, де можна зробити зупинку, поїсти та випити кави. Ціни тут відносно помірні, за картоплю і два лаваші ми заплатили триста вісімдесят п'ять гривень на двох.
Він пам'ятає цей мост, Дніпровський мост.
Або ви можете просто взяти покривало та судочок з їжею з собою та приземлитися десь на території Межигір'я. Територія доволі таки простора. Далі, якщо піти ліворуч до кінця набережної, ви вийдете на пляжі. Станом на перше липня у вівторок людей там майже не було. І ми провели там більше години, просто насолоджуючись шумом води, хвилями, пейзажами. Коли ми відпочили на березі, ми пішли праворуч на підйом до самого будинку Хонки. Але на шляху до будинку ми зустріли власну церкву, територію гольф-клубу, по якій ходили лебеді, також заможній гостьовий будинок та зруйнований влучанням шахедів автопарк Яника. Ця територія є влучною, щоб приїздити та робити тут зйомки на різну тематику. Приїжджати просто з покривалом на пікніки, проводити час з сім'єю чи просто поїхати на прогулянку за місто, бо тут доволі гарно та тихо. Так як ми пішли на територію Межигір'я в обхід через зоопарк, то до самого будинку ми дійшли через шість годин блукань по парку, бо парк ну, ну дуже великий.
просторий, гарний. І сам будинок і прилегла до нього частина також є вражаючими. Кілька озерцят, сауна, вид на Дніпро, статуї в стилі Римського форуму, стиль, архітектура, кількість мостів на території сто сорок гектарів, ну, могутньо. Чи, я б сказала, навіть потужно. Також, якщо ви маєте бажання пройти на територію будинку, в сам будинок, потрібно взяти екскурсію за п'ятсот гривень. Але нам уже отриманих вражень було більше, ніж достатньо. Тому ми прогулялись ще біля будинку, пофотографувалися, понасолоджувалися краєвидами, рослинністю, бо дуже багато рослин, які знаходяться на території, є доволі рідкісними і привезеними з інших країн. Загалом враження про місце неоднозначні, так як за красою та масштабами охайної території стоїть сумна корумпована історія цього місця. А для тих, хто додивився це відео до кінця, є приємний бонус. Те, як кричить віслюк. Увага!
Думаю, что ты там лежишь у меня на тракторе?